Вітаю наших глядачів і всіх тих, хто любить суботню школу разом з нами досліджувати. Сьогодні у нас урок 8 і має назву «Поведінка християнина». Апостол Петро в 3 розділі 8 вірш говорить: «Нарешті, всі будьте однієї думки, співчутливі, братолюбні, милосердні, покірливі». Дуже хороші слова апостол Петро радить кожному з нас. І дух пророцтва говорить декілька речень. Якщо ви вважаєте себе послідовниками Христа і водночас залишаєтесь грубими, недобрими, невічливими у словах і манерах, то ви не навчилися від Ісуса. Буйна, владна, прискіплива до помилок людина не є християнином, тому що бути християнином означає уподібнитися до Христа. Отже, хто такий буде християнин, яка його поведінка? Сьогодні завітав до нас брат Вадим. Вітаю.
Вітаю вас.
І сподіваюся, що ми зможемо знайти відповіді на ці запитання. Який християнин в житті? Він має якісь такі грані, який він вдень, який він ввечері, який він на роботі, які його слова і все таке інше. В цьому ми дійсно зможемо зрозуміти. Тож, давай почнемо наші роздуми з справжнього християнина. Як Петро змальовує або описує справжнього християнина?
Ну, справжній — це той, хто не прикидається добрим, хорошим, ввічливим, а насправді він є поганий або ще щось інше. Він не одягає маски.
Угу.
Наприклад, в церкві він в одній масці, на роботі в іншій, в сім'ї в третій масці. Він якби не хамелеонить.
Угу.
Він
Завжди один.
є завжди один. Він...
Це для нього принципіально бути завжди одним, не мінятися, так?
Так. І справжній християнин, він також не має мінятися, він має бути співчутливий, братолюбний, милосердний та покірливий.
Так, дійсно, бути однієї думки. Тобто, часом є люди такі, які одна думка сьогодні така, завтра, ну, я господар думки, да? Я можу сьогодні думати одне, завтра вже думаю інше. Сьогодні я обираю це, завтра інше. Справжність – це якраз і є ось та досконалість, яка полягає в тому, що він завжди тримається однієї лінії. І ця лінія завжди є правильною. Це дійсно є справжній християнин. Зазвичай сьогодні у світі, на жаль, я б так сказав, на жаль, існує якась така погана тенденція, особлива тенденція у ставленні до людей. На цю тенденцію таку звертає увагу апостол Петро, що в християнстві його не має бути. Яка ця тенденція, яка дуже така поширена і розвинута є сьогодні серед людей?
Ну, як в Петра 3 глава, 9 вірш написано: «Не відплачуйте злом за зло або лайкою за лайку, а навпаки, благословляйте, знаючи, що ви були покликані на те, аби успадкувати благословення».
Угу.
Зараз в світі тенденція сказав щось погане, і ти йому віддав тим же самим або ще гіршим. А справжній християнин, він не має таке робити. Він повинен благословити, він має сказати гарне, ввічливе, лагідне слово, і тоді все вирішиться краще в кращу сторону.
Угу. А що може зробити людиною, от вихованою? Яким чином досягнути це можна?
Християнство робить людину вихованою.
А що в християнстві виховує людину? От, ну, це слово християнство, що там якби є ось тим головним, що виховує людину? Як на твою думку?
Ну, закон Божий, слово Його так, Дух Святий, який допомагає нам у цьому всьому.
Слово Його, правильно. Який керує справді. <clears throat> Дійсно, як написано, що релігія навчає нас проявляти терпіння, або більше того, довго терпіння, коли з нами поводяться жорстоко і несправедливо.
Христос був ввічливий зі своїми гонителями, які його вбили, які над ним знущалися.
Угу. Часом люди використовують такі два слова «я відомщу і забуду». Отже, Господь говорить, не потрібно цього робити. Це не християнська поведінка. Тому, якщо говорити про справжнього християнина, то в нього завжди є одна лінія поведінки, він не злопам'ятний. Як кажуть, да, я не злопам'ятний, я тільки відомщу і забуду.
Угу.
Але ні, не вчить нас Слово Боже іменно бути такими. Гаразд, наступне – це наші слова, тому що ми говоримо про поведінку християнина. Ми в розрізі християнства говоримо поведінку християнина, якою вона має бути. Тож, поговоримо про слова. Апостол Петро, він, говорячи про щасливе життя, він підкреслює важливий принцип. Який це принцип для щасливого життя?
Ну, щоб ми слідкували за своїми устами, за тим, що ми говоримо. Бо сатана буде зі своєї сторони робити все можливе, щоб ми сказали якесь погане слово. Він нам буде давати таких людей, такі різні ситуації, які будуть
Псувати стосунки.
псувати стосунки з рідними, з близькими, з друзями, з батьками.
Угу.
І ми повинні слідкувати за нашими словами, тому що слова, вони стають нашими діями.
Угу.
Дії стають нашими звичками.
І характером.
А звички вже формують наш характер, і ми вже подалі не замічаємо, що ми робимо щось погане, бо ми до нього привикли і ми не звертаємо на це увагу.
Дуже часто слова володіють нами. От коли ми звикли до якогось поганого слова, ми завжди його використовуємо. І в розмові воно дуже часто потрапляє в наш лексикон, і ми його використовуємо, використовуємо. І тому Слово Боже говорить: стримай язик свій від зла і уста свої від лукавих речей. Тому Слово Боже нам радить.
Стримуй язик свій від зла і уста свої від лукавих речей. Це дуже все ж таки важливо не потрапити у пастку, яку сьогодні сатана кожному з нас робить.
Так.
А що він робить?
Він нам робить пастки такі.
Підбурює. Він робить пастку, він підбурює нас до звеличення, щоб ми працювали разом із ним в одній упряжці. Давай згадаємо такі приклади біблійні, коли людина, сказавши деякі слова, вони були не зовсім правильними, не зовсім в правильний час. Що це були за речі, зроблені такими людьми?
Ну, тут наведені два приклади.
Так.
Саул, який воював частково своїми ворогами, він сказав таке закляття, що хто з воїнів, хто з ним є, якщо хтось скуштує якусь їжу, крошку хліба, то той помре.
Угу. Так. Угу. Так, поки я
Поки я не переможу своїх ворогів, поки я.
тут великий я було. Тут не Господь навіть був, а я.
Він не довірив цю справу в Божі руки, а він возвеличив себе.
Так. Угу.
В той момент Йонатан, його син, не почув цього указу, він не знав про цей указ.
Угу.
І, перебуваючи в лісі, він скуштував лісового меду.
Тому що всі були виснажені, голодні.
І так, деякий час вони не їли, і він був голодний. І Саул, його батько, вже був готовий його вбити за те, що він порушив його закляття. Але дякуючи народу, дякуючи війську, яке вберегло його, заступилося за нього і
Заступилося, так. Не допустило до цього.
не допустило. Він був живий, він залишився живий.
Як ти вважаєш, який був це наказ і те слово, яке він сказав?
Це був безглуздий, без змісту, непродуманий, непоміркований, наказ.
Непоміркований, можливо, наказ. І ще який випадок є в Біблії?
Коли Гаман увійшов до царя, то він запитав, цар запитав Гамана, що, на твою думку, варто чинити чоловіку, якого цар бажає вшанувати?
Угу. Перше, про що подумав Гаман?
Про себе.
Звичайно.
Так. Гаман відповідає йому, то нехай би принесли царські шати, в які цар одягається, і привели коня, на якому цар їздить, а на голову й нехай би поклали царський вінець. Ті шати того коня нехай дадуть у руки одному з найвидатніших царських можновладців, котрий спорядить чоловіка, якого цар бажає вшанувати, і нехай посадить його на коня і попровадить його на площу міста, проголошуючи перед ним. Так роблять тому чоловіку, кого цар бажає вшанувати.
Угу.
І в цей момент цар говорить Гаманові: Візьми це все, що ти сказав, і піди до Мардохея і зроби це все йому.
А в яких стосунках він був з Мардохеєм?
Не дуже добрих.
Не дуже. Да. Друзями вони не були, однозначно.
Це однозначно.
І знову ж таки, це була та пастка, в яку попав і Гаман. Він одразу подумав, це мені царю зробить зараз? Точно мені, я тільки заслуговую на це. А виявилось зовсім по-іншому. Отже, є ось те хороше правило, та хороша порада, чому ми повинні спостерігати за своїми словами.
Тому що ми можемо наговорити різних обітниць, те, що ми не зможемо стримати, або можемо сказати на гарячу голову.
Так. Угу.
І це є неправильно. Ми повинні з молитвою <clears throat> переспати з такими думками ніч, з Божою допомогою, і через деякий час відповісти тій людині або в якійсь іншій ситуації.
Угу. Дати якусь відповідь.
Так.
А тому це може привести до збентеження, до ганьби і до смерті може привести також.
В крайніх випадках до смерті.
Так. Дійсно, порушення цих принципів, вони є вкрай важливими. Чи настільки, на твою думку, і взагалі Слово Боже, як нам говорить, чи настільки може бути це порушення, що може призвести до втрати вічності?
Ми маємо слідкувати за своїми словами, тому що біля нас є ангел, і він всі ці слова записує, всі наші дії, всі наші рухи, він все записує. І в кінці, на суді, це все відкриється воно відкриється в книгах.
Відобразиться, так.
Тому що інколи збираються такі, при зустрічах збираються люди,
Компанії, які тут. Угу.
з кружечкою кави.
Так.
Вони починають спілкуватися на різні теми, їхні язики розпускаються,
Розв'язуються, так.
і вони не замічають час, скільки вони провели, про що говорять, чи це в суботній день, і як це все відбувається, вони це не замічають.
А про що говорять вони?
А це є дуже важливо, тому що за це все ми маємо дати відповідь.
Да, і так написано, що ці бездумні пліткарі забувають про те, що за ними спостерігає невидимий свідок, котрий записує всі їхні слова в небесні книги. Отже, вони проводять цей час, не задумуючись над тим, що це десь записується кимось.
Вони...
І час потрачений, і слова, які були сказані, це теж не було для слави Божої, тим більше там обговорюють, можуть переказувати, не підбираючи слова і таке інше.
Угу.
Тому дуже важливо, якщо ми говоримо про поведінку християнина, <clears throat> нам потрібно спостерігати за словами. Говорячи про поведінку цю, Ми будемо говорити про важливі інші принципи християнського життя, про мирність, так сказати. Що можна сказати? Які ці інші важливі принципи християнського життя, які Петро сьогодні теж радить нам?
Щоб ми ухилялися від зла, а чинили тільки добро. Бо тому що це все також записується в небесній книгі.
Угу.
Щоб ми не шкодили іншим і собі, а щоб ми, вивчаючи Слово Боже, вивчаючи Слово, вивчаючи істини Божі, могли наповнитися чистою живою водою, яку Христос нам може дати і хоче дати.
Так, народжуватися згори. Написано дуже гарно тут: обмийтесь, станьте чистими, усуньте ваші злі вчинки сперед моїх очей. Це дійсно дуже важливо. І ось взагалі людина прагне позбутися якихось звичок, позбутися злослів'я, або позбутися брехні, або позбутися ще чогось. Як взагалі це може зробити? Чи взагалі може сама людина цього досягти?
Ну, це продовження попереднього запитання.
Так.
Хочу зачитати вірш. Хіба може ефіоплянин чорношкірий змінити колір своєї шкіри?
Угу.
Чи леопард свої плями? Так само і ви, котрі звикли чинити зло, хіба можете робити добро?
Тож, виявляється, немає варіанту.
Ні, ми без Господа не зможемо зробити нічого самі. І тільки з Його допомогою, з молитвами, з підкріпленням Духа Святого ми зможемо поміняти свої вчинки, поміняти свою думку і стати краще і подібні на Христа.
Потрібно дійсно дозволити Христу проживати в нас. Тому що коли живе в нас щось інше, воно бере верх над нами, воно бере над нами, керує нами, і тоді не може зробитись те, що говорить Ісус. Запевняю тебе, так? В чому запевняє Він нас? Коли хто не народиться від води і духу, не може ввійти до Царства Божого. Тож підкоріться Богові, протидійте дьяволові, і він утече від вас. Дійсно, дуже важливі слова нам Слово Боже говорить.
Також ми повинні віддати наше серце Ісусові, наше кам'яне серце, щоб Він обрізав його і дав нам плотяне, дав нам живе серце. І це поміняє все.
Да, дуже тут гарно написано, що Божа сила – це єдине дієве джерело у великій справі здобуття перемоги над світом, тілом і дияволом. Отже, всі сили інші, які сьогодні існують навкруг нас, вони безсилі нас змінити, вони безсилі нас народити, вони безсилі нас зробити кращими, тому що дуже часто, а то і завжди, в нас навіть не прокидається бажання бути добрими, бути кращими. У нас є оті Земні бажання, ось ті інші бажання, які гріховні, а небесні, духовні, вони прокидаються лише тоді, коли душа дозволяє, щоб Дух Святий над нею працював. Що дуже є важливо. І яку надію та обітницю дає нам Слово Боже для тих, хто бажають підкоритися Євангелії?
Господь завжди поряд, і Він завжди, завжди готовий нам допомогти в будь-яких ситуаціях. І тут приміточку хотів прочитати. Жодну людину не можна змусити грішити. Спочатку необхідно домогтися її згоди.
Угу.
Душі зароджується намір зробити гріховний вчинок, і тільки після цього пристрасть бере верх над розумом, або беззаконня перемагає совість. Бачимо тут, що диявол зі своєї сторони і Бог через Духа Святого в душі діють.
Діють.
У них там відбувається боротьба.
Боротьба.
І Господь нам готовий допомогти, Він хоче, і Він завжди поряд і нам допомагає, щоб ми перемогли сатану і ті злі, погані наміри.
Ну, сьогодні люди кажуть, ну я не міг, я так, мене диявол переміг. Як ти вважаєш, Слово Боже говорить, може диявол нас заставити згрішити, зробити гріх?
Він нас не може заставити зробити гріх. Він буде нам завжди ставити такі ситуації, він буде давати нам таких людей, що ми от сказали погане слово або зробили щось погане, подумали даже щось погане, поганий вчинок.
Пропонувати різне, так. Угу. Тобто сатана намагається скласти обставини таким чином, щоб людина згрішила. Саме в цьому. Він знає наші слабкості. Це є дуже велика його можливість в цьому, тому що він знає наші слабкості.
Він заходить з такого чорного входу, що ми навіть, можливо, і не замічаємо цього.
Так. І не закриваємо там двері.
Так.
І коли він підходить, ми повинні завжди бути пильними. У всьому проявляти цю пильність, тому що Господь дає нам обітницю. Він тут говорить, адже очі Господні на праведних, а вуха його звернені до їхньої молитви. Тобто, коли ми хочемо протидіяти, ми можемо разом з Господом вистояти в спокусах і тих проблемах. Тому прагнення миру, якщо є в нашій душі, Господь це бачить і нам допоможе.
Так, ми маємо закрити наше серце, наш той чорний вхід на ключик, щоб сатана не мав до нього доступу.
Угу. Ідемо далі. Практичні поради Петра. Якщо їх ми дотримуємось, то ми можемо вирішувати багато проблем у наших стосунках. Які практичні поради дає Петро?
Лагідна відповідь заспокоює гнів, а вразливе слово викликає обурення. Наш язик, наші уста має бути як вогнегасник, щоб загасити той вогонь, який горить.
Який може розгорітись, так.
Так, щоб ми не підлили на топливо в вогонь, палива.
Угу. Паливо якогось, так, так.
туди, в вогонь, щоб він ще більше розгорівся.
Угу.
А ми краще можемо промовчати або сказати якесь лагідне слово, лагідну думку, і воно заспокоїть той гнів, ту проблему, і у більшості випадках воно вирішить любу ситуацію.
Навіть нічого не говорячи, ми можемо швидше охладити співрозмовника. Тому так і написано: гнів, на який відповідають мовчанням, ну, ти розумієш, що одне слово, якщо я зараз скажу, все, буде велика проблема і біда.
Буде біда.
Якщо я промовчу, він трошки охолоне. Тому, дійсно, це практична порада на кожен день. Це в сімейних питаннях, це на роботі, в церкві, в школі, де б ми не були, так? Завжди ми повинні розумно ставитись до цього. Але часто попадають нам такі люди, до яких ми маємо якісь хороші нахили або ставлення до них, а їх пом'якшити неможливо. Як нам слід ставитись до таких людей, які тверді, твердошиї, вперті?
З лагідністю і терпінням, так пише апостол Петро. Але ми не маємо йти на компроміс.
Угу.
В примітці написано, сам Ісус ніколи не йшов на компроміс заради миру. Тобто він
Не приносив жертву.
не приносив чимось у жертву, наприклад, там, істинами Божими, лише для того, щоб там, наприклад, більше людей прийшло в церкву.
Угу.
Він так не робив, бо того, що цим неможливо вирішити ситуацію або досягти миру.
Так, в розмові з фарисеями вони хотіли, ну, давай, зроби нам чудо, і ми повіримо в тебе. І він знав, що кінець був би аналогічним і тим самим. Зробивши чудо, вони все одно б не повірили.
Даже тоді, коли він висів на хресті, вони сказали, якщо ти зійдеш з хреста, ми тобі...
Угу. Так.
Даже тоді вони би не повірили, якби він зійшов.
І тоді, так, дійсно, і тоді б вони не повірили. Що є все ж таки тим джерелом усяких добрих справ і добрих слів?
Чиста совість, як вода.
Дійсно, а якою може бути ще совість?
Вона може бути різною, вона може бути як і золото, з різними присадками, з гряззю, з різними поганими мінералами.
Угу.
Але якщо ми будемо вивчати Слово Боже, якщо ми будемо читати Його істини і дамо наше серце, дамо нашу совість Йому, Він нас опалить, Він нас випробує, очистить, і наша совість стане чистішою, як золото.
Очистить. Дійсно, ця хімчистка немає ніде в світі, ні в якій державі. Вона є тільки у Господа. І так тут і написано, що Він, непорочний Син Божий, може очистити наше сумління від мертвих діл, щоб ми служили живому Богові. Тільки в нього ця хімчистка працює. Тільки Він може зробити це. І Він готовий допомогти нам.
Тільки якщо ми залишаємо цю совість ось таку заплямовану, брудну, сама вона ніколи не почиститься. І джерело буде завжди яким? Брудним. А сьогодні з брудного джерела багато хто може вживати брудну воду. Тому хай Господь допоможе, щоб ми дійсно очищували нашу совість.
Так.
Щодня стільки Господь нам дозволяє. І на завершення поговоримо про важливі причини або взагалі для чого досліджувати, вивчати щодня, може раз в тиждень, ну може раз там в квартал, в 3 місяці, раз в місяць, да, там колись, не колись, побачив, о, Слово Боже, о, ну давай почитай. Що воно приносить, для чого воно існує і чому його потрібно досліджувати?
Хочу зачитати вірш.
Будь ласка.
Дотримуватись усього, що написано в ньому. Лише тоді матимеш успіх у всіх твоїх справах і діятимеш розважливо. Ми маємо досліджувати Слово Боже для того, щоб в нас був успіх у всьому. І тоді Бог нас благословить зі своєї сторони. Але ми не повинні вивчати Слово Боже, для галочки, типу, щоб нам Бог лише дав благословення, щоб у нас були гроші в сім'ї, щоб був достаток, щоб у нас все було добре. Ніхто не хворів і так далі. А ми маємо з чистим серцем, коли є у нас люба вільна хвилинка, де б ми не були, чи на роботі, чи на навчанні, в тролейбусі, в дорозі, можемо слухати аудіо, слухаємо аудіо, читаємо, досліджуємо, роздумуємо і ділимося з оточуючими. Я бережу Твоє слово у своєму серці, щоб мені не грішити проти Тебе.
Тобто, коли слово в серці, тоді що?
Ми не грішимо проти Бога. Ми знаємо Його слово, Його закон, і ми підтримуємо таку спільну розмову.
Да, відношення з Богом.
Так.
І тому якраз далі тут написано, що будьте завжди готові дати відповідь кожному, хто запитує вас про вашу надію. Коли ми досліджуємо Слово, ми знаємо тоді, що сказати іншим людям. Ми знаємо, чим поділитися з ними, тому що ми знаємо, що сьогодні багато хто буде запитувати про нашу віру і надію. Що ми їм скажемо, коли ми не дослідили, коли ми не знаємо? Тому Слово Боже дійсно потрібно досліджувати щодня. І хай Господь допоможе, щоб, маючи ось ту хвилину, про яку ти говорив, ми могли все ж таки збільшувати свій обсяг знань Слова Божого. Тому що саме це якраз і може дати нам надію. А в якій небезпеці знаходяться ті, які стверджують, що вірять? Та? От вони кажуть так, кажуть інше. Але в чому полягає небезпека?
Мій народ гине через брак пізнання. Оскільки ти відкинув пізнання, то і я відкину тебе, щоб ти не був моїм священником. Як ти забув закон твого Бога, так і я забуду твоїх дітей.
Угу.
На даний момент в світі є 2527 перекладів Біблії. І Бог відкрив своє слово у всьому обсязі.
Так.
В любому, на різних мов, в тлумаченні різному.
Для різних мов, для різних... Так.
Хто не розуміє, Бог відкрив у всьому можливому обсязі.
Всюди. Для всіх племен, для різних...
Так.
Ну, для всього, можна сказати. Це ж яка кількість?
Так, для всього світу.
2500 скільки?
2527.
27. Це дійсно дуже багато. Але чи це дає перевагу, коли людина має Слово Боже, але яка небезпека?
Що людина, маючи це все, вона не досліджує його і цим втрачає вічне життя.
І так написано в примітці, що ми не можемо бути в безпеці, якщо нехтуємо щоденним дослідженням писань в пошуку світла і знань.
Так.
Тому хай Господь дійсно допоможе сьогодні, щоб ми розуміли, на чому ми стоїмо, що є в нас під ногами. Тому що якщо там не є тверда основа, то ми можемо впасти. А тверда основа полягає тільки в Слові Божому. Отже, <clears throat> вивчивши і пройшовши багато інформації, зрозумівши, яка є поведінка християнина. От як, на твій погляд, вона є? Якою?
Ну, справжній християнин, він не прикидується добрим, милим, щедрим, заботливим, а насправді він є поганий, злий.
Угу.
Справжній християнин не має бути такий. Справжній християнин також має слідкувати за своїми словами, за своїми діями, тому що це все записується в небесних книгах.
Небесних книгах, так.
Справжній християнин не кидає на вітер свої слова, він дотримує своїх обітниць, те, що він сказав, так і є.
Угу.
Справжній християнин, він кожен день, коли має вільну хвилинку, досліджує Слово Боже і ділиться з оточуючими своїми думками і Словом Божим.
Дійсно, хай Господь допоможе кожному нашому глядачеві, нам також, щоб ми могли зрозуміти цю поведінку, бути однієї думки, не мати їх різні думки, да? На один випадок одна, на інший друга, як ми вже говорили, бути братолюбним, милосердним, покірливим. І хай Господь допоможе досягнути нам саме цього успіху в духовності, бути справжніми, бути іншими, переродитися, дозволити Христу зробити в нас ту велику справжню роботу. Давайте відкриємо своє серце для Господа, щоб Він міг там проживати разом із нами і керувати нами. Амінь.
Амінь.